Власники авто зустрічаються із проблемою, де знайти для свого автомобіля якісні автозапчастини, аксесуари, хімію. Часто у тривалих пошуках на авторинках, магазинах, складах вони просто залишаються розчарованими. Не слід опускати руки, адже відтепер навіть найвибагливіший покупець буде задоволений своїм придбанням у найбільшому, в першому у Львові супермаркеті автозапчастин та аксесуарів «Тепарц». Що ж, йдемо знайомитися. Парц гуртово-розрібна торгівельна мережа, яка займається реалізацією автозапчастин для іномарок та автомобілів країн СНД. Асортимент запчастин становить більше 40 тисяч найменувань. У супермаркеті також представлені аксесуари, цифрові автодевайси, автомастила, великий вибір хімії, шини і супутні товари від провідних світових виробників. Компанія Те намагається зробити так, щоб клієнт витрачав мінімум часу на пошуки якісних і доступних деталей. Саме це дозволяє компанії бути лідером серед багатьох учасників ринку автозапчастин у Західному регіоні. Супермаркет автозапчастин Депарц відкрився нещодавно у вересні 2013 року. Проте, незважаючи на короткі терміни існування супермаркету, він є лідером оригінальних автозапчастин, а також їх замінників до всіх марок автомобілів, як виробників країни СНД, так і іноземних авто. Супермаркет умовно поділений на два відділи: перший відділ аксесуарів, хімії і інструментів. Вибір дійсно вражає, адже тут можна побачити не тільки мастила, омивачі, шампуні, поліролі, двірники, килими до авто, а ще й автомагнітоли, навігатори, відеореєстратори, компресори, пилосмоки і навіть дитячі автомобільні крісла. Супермаркеті ти представлена велика кількість аксесуарів, хімії, інструментів, спеціальних інструментів, які можуть придбати як і звичайні автовласники підприємства, так і станції технічного обслуговування. Другим відділом супермаркету є відділ запчастин до автовиробників країн СНД та іноземних авто. Деякі з товарів представлені на вітринах супермаркету, проте, зважаючи на різноманіття виробників запчастин та їх чисельність, більшість із товарів знаходиться на складі супермаркету. Що ж робити, якщо в наявності немає певної запчастини? В такому випадку продавці запропонують замовити товар, який буде доставлений в супермаркет у найкоротші терміни. Якщо виникає необхідність замовити товар, то це можна зробити традиційним методом. Звернувшись до продавця-консультанта або ж у телефонному режимі, зателефонувавши на один із номерів супермаркету «Тепарц». Зазвичай товар приходить у наш супермаркет протягом 2-3 днів, в окремих випадках до тижня часу. Компанія Ти здійснює продаж автозапчастин традиційним методом через розрібну торгову мережу, а також новим для нашого регіону сервісом доставка автозапчастин до замовника. Для цього вам потрібно зателефонувати за номером 243 01 67 дізнатися про наявність потрібної деталі, її ціну і зробити замовлення. Все інше те зробить за вас. Зателефонуйте, призначте зручне для вас місце і час доставки, і ви отримаєте свої автозапчастини точно в призначений час. Завдяки тому, що всі автозапчастини, які вказані в прайсах, знаходяться на складах, Тепарц гарантує мінімальний терміни доставки. Також у супермаркеті автозапчастин «Тепарц» надається гарантія два місяці на всі автозапчастини. Цікаво чим ще здивує нас супермаркет «Тепарц». У супермаркеті Те діє накопичувальна система знижок. Кожен покупець при здійсненні першої покупки отримує дисконтну карту, а також у подарунок 20 бонусних гривень, які нараховуються на дисконтну карту. При здійсненні кожної наступної покупки на дисконтну карту клієнта накопичується 3% від суми покупки. В подальшому покупці можуть використовувати бонусні кошти як знижку на покупку. Про кількість бонусних коштів можна довідатись. Продавцям, надавши йому дисконтну карту, а також наших клієнтів супермаркету Тепарц ми регулярно повідомляємо СМС повідомленням про кількість бонусних коштів. Амортизатори даної фірми виробника у наявності в нашому супермаркеті є. Так що ви можете звертатися у супермаркет тепер за такою адресою, вулиця Липинського, 50А з понеділка по п'ятницю з 9 до 18 години. Добре, дякуємо вам, гарного вам дня! Виявляється, що у супермаркеті автозапчастин «Тепарц» клієнта супроводжують не тільки до моменту здійснення покупки, а ще й в процесі експлуатації придбаного товару. Для компанії те є важлива думка кожного клієнта. Саме тому у відділі контролю та якості ми проводимо регулярні опитування наших покупців, які здійснили покупку у супермаркеті автозапчастин та щодо якості товару, щодо якості наданих послуг, консультацій продавцями, консультантами. Також для нас є цінними зауваження, пропозиції щодо покращення якості роботи супермаркету, для того щоб ми могли якомога швидше виявити усі недоліки та усунути їх. Тому що для нас є важливим, щоб наш кожен клієнт у процесі здійснення покупки отримав якісні товари і позитивні емоції. Я працюю таксістом на вітчизняному автомобілі 2112. і для мене є дуже зручно, що в одному місці скупчено стільки товарів. Всі номенклатури купляю часто і користуюсь послугами тепло, затишно, просторно. Працюючи в компанії таксі, так само як я відповідно є таксистом, тому я приїжджаю сюди це дуже швидко, зручно перекупив це на місці тої чи іншої деталі. Я бажаю вам, щоб ваші автівки вас ніколи не підводили. Але якщо такий станеться, тепер ви знатимете. Куди звертатися, це була програма тема нова Марія Поліщук? Побачимось.